Вітаю на каналі Чарівний Світ Кухні. Сьогодні я пропоную приготувати салат з консервованого тунця та корейської моркви. Готується він швидко, а смак вас точно не розчарує. Така закуска буде доречна на святковому столі. Ну що, спробуємо? Для приготування салату нам потрібні такі інгредієнти: консервований тунець, також морква по-корейськи, чотири варені яйця, одна невеличка цибулина і твердий сир. Також зелень кропу у мене морожений. Для цього салату потрібен майонез і також формочка, тарілка для формування салату. Нарізаємо дрібно цибулю, змішуємо її із подрібненим тунцем, додаємо також сюди укроп і все перемішуємо. Відділяємо білки від жовтків. Тепер на крупній терці натираємо білки. Салат будемо викладати шарами, тому дно форми я змащую майонезом, роблю таку сіточку. І тепер викладаємо на низ білок. Це буде наш перший шар. Знову роблю сіточку з майонезу і викладаємо тунець. Знову розрівнюємо, трішки придавлюємо тунець, щоб салат у нас не розвалився. І робимо сіточку з майонезу. Викладаємо шар корейської моркви, розрівнюємо і знову змащуємо майонезом. На дрібній терці натираємо твердий сир і тепер висипаємо його на корейську морковку. Знову сіточка з майонезу, розрівнюємо його. І тепер зверху на мілкій терці натираємо жовток.
Салат готовий. Тепер знімаємо кільце. І ось така краса. Зверху можна посипати зеленою цибулею. Салат схожий трішки на мімозу, але тут присутня корейська морква, в якій є багато вітамінів, а також клітковини. Тож готуйте з задоволенням, всім смачного і до зустрічі!